Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Не зробіть у цьому помилки у цьому світі епідемія. Епідемія, про яку я кажу, це розлучення. Дуже багато шлюбів закінчуються розлученням. І люди приймають це рішення, щоб закінчити свій шлюб. розлучитися з дружиною або з чоловіком. І завжди вони гадають, що після того як вони це зроблять, справи в них підуть краще. такий спосіб мислення нам треба розглянути з біблійного погляду. І з цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелією від Матвія, п'ятий розділ. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ ми розбираємо те, що має назву «Нагірна проповідь. А хто промовив цю проповідь? Месія Єшуа, Ісус Христос, і Він дає нам настанови, настанови, які не є пропозиціями, вони те, що ми маємо застосувати до свого життя. І тільки коли ми дивимося на Боже Слово, буквально коли бачимо його мовою оригіналу. Тоді ми матимемо належне розуміння того, чого Бог істинно навчає нас. Що ж, із цими словами знову подивіться це місце письма Євангелію від Матвія, п'ятий розділ, і ми почнемо з 31-го вірша. Ми закінчили на ньому минулого тижня і відносно згадали його важливу істину. але я хочу знову почати з того самого місця. Єшуа, Божий Син, ваш Спаситель та Господь, навчає вас, і я запевняю вас, що серед людей, які слухають мене зараз, є бажаючи розлучитися зі своїм чоловіком. Вони кажуть, не можу вже витримувати це, занадто важко. Це завдає занадто багато суму. Це так боляче. І тому я хочу це закінчити. Зрозумійте ось що. Ділячись цим з вами, я в жодному разі не ігнорую ваш випадок і не відмовляю вам у співчутті. Можливо, ви в дуже дуже важкій ситуації і, ймовірно, для такого рішення ви маєте біблійні підстави. Але зі свого досвіду, я вам скажу, що я консультував людей, майбутніх чоловіків та дружин перед одруженням. Під час одруження та людей, які вже вступили в шлюб. я казав про випробування, з якими вони зіткнулися. І можу сказати вам, що в великій кількості у більшості випадків, ті, хто розлучаються, не мають для того жодних біблійних підстав. І розлучатися їм було не можна. Вони живуть у неслухняності. Можливо, те що я кажу, не популярно. Можливо, вам не подобається те, що ви чуєте, але я й не маю такої мети. Моєю метою не є казати те, що вам подобається. Моя мета одна правильно згідно зі здатністю, яку Бог забезпечує мені, через вивчення, через молитву. Через Святого Духа ділитися з вами письмом і можу запевнити вас у тому, що я роблю те, чого багато хто не робить. Я вивчаю, дивлюся місця письма мовою оригіналу і приділяю велику увагу граматичній структурі і також наводжу письмо в контексті культурних особливостей, які необхідно знати для правильного розуміння Божого слова, то що месія тут каже? Подивіться 31-й вірш, на якому ми закінчили. Це місце ми розбиратимемо повільно, оскільки воно дуже важливе. Месія каже. Також сказано хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового Ви пам'ятаєте, що я казав? Це слово і можете перевірити ще раз, вивчивши його самі. Це те саме слово, яке з'являється в 21-му вірші 21-го розділу книги «Дій» та в 3-му вірші 2-го розділу 2-го послання до Солунян, де сказано про апостасію. А що таке апостасія? Неправильне вчення. Це слово, яке означає віддалення від чогось доброго, і рух до чогось поганого. і Бог використовує грецьку мову для того, щоб навчити нас дуже важливого принципу. Отже, він каже по суті, ось що ви чули, що в письмі написано що, якщо чоловік хоче розлучитися з дружиною, що він робить? дає їй розводового листа Гет. і ось воно слово апостасія. А я кажу вам, що кожен, хто пускає дружину свою, окрім зауважте, що тут сказано, є один виняток. І що це Він каже, окрім як через зло? Що це за зло? Це слово порнія, звідки ми одержали слово порнографія, йдеться про сексуальну аморальність. Зрозумійте зв'язок. що ми щойно вивчили в місті письма перед тим як приступитися до цього. Про що там було сказано? Про перелюб. ось про що він каже. Він каже про сексуальну аморальність, коли одна людина в шлюбі. Він або вона вступають у зв'язок з кимось, крім чоловіка або дружини. Ось ця біблійна підстава для розлучення. чи обов'язково це має вести до розлучення? Ні, завжди є місце пробаченню, завжди є місце благодаті, завжди є місце милості. Але буває і так, що це не розв'язує проблему. Буває так, що людина не кається. вона хронічно аморальна і невірна в своєму шлюбі. отже, месія каже: кожен хто і зауважте, що тут мається на увазі щось серйозне минулого тижня ми з вами казали про заповідь, не чини перелюбу. а що він каже тут? Він каже, що кожен хто відпускає свою дружину, розлучається з нею, відсилає з розводовим листом. Не через сексуальну аморальність що каже Месія середина 32-го вірша. той доводить її до перелюбу. І далі, і той, хто з відпущеною побереться, той чинить перелюб. Це має шокуючі наслідки. якщо відбувається розлучення і для нього немає біблійних підстав. Тоді розлучена, тобто в даному контексті йдеться про жінку. Чоловік не мав біблійних підстав розлучатися з цією жінкою, але розлучився з нею. скоріше за все, вона вступить у новий шлюб, і цей новий шлюб. оскільки розірвання першого не мало біблійних підстав, другий шлюб це перелюб. Таким чином це серйозна справа. Со і нам необхідно розуміти, що завдяки Божій благодаті, Його любові, його силі, забезпеченню через Святого Духа, ми можемо робити все у розв'язанні проблем шлюбу. Моєю метою не є входити в довгу дискусію. Як я сказав минулого тижня. Ми це зробили в наших вченнях за першим посланням до Коринтян, і ми знову повернемося до цього питання, коли Месія торкнеться його. просто пам'ятайте, як це важливо та Що Месія каже про це? Подивіться 33-й вірш. ще. Ви чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво. Це слово означає клястися, знаючи, що ти не виконаєш. Отже, він каже: ще чули ви, що сказане стародавніми? Не переступай клятви, не клянися неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Те, що ти сказав, ти маєш виконати. Твоє слово має бути словом істини. було сказано, якщо ти заприсягся. Не клянися неправдиво, марно, не маючи цього на увазі. Але ти маєш виконати те, що сказав виконати. зіснити зійснити 34-й вірш. Одначе каже він, а я кажу вам. Він каже про належне. Він каже: не клянися зовсім. не клянися. не виголошуй клятву зовсім. Чому? По-перше, не клянися небом. Чому? Бо воно престол Божий. Отже, не кажіть, я клянуся. Месія каже, що це неправильно. Також ти не повинен клястися і землею. Чому? Бо підніжок для ніг його це, підніжок ніг Бога. Не клянися Єрусалимом. І мені це подобається. Бо він, місто Царя Великого, тобто Месії Єшуа. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Що він каже? 37-й вірш. Це мудрість. не виголошуйте клятви, не кляніться, але ось що він каже робити, але. І це протилежно тому, щоб клястися небом, землею, Єрусалимом, на противагу цьому, ви маєте робити ось що. Він каже: Ваше слово хай буде? Так, так, ні, ні. Усе, що більше на це, на додачу до цього, завжди коли ви щось додаєте до свого слова, це від кого? від лукавого це походить від хибної мети. Від хибного способу мислення. Зазвичай, коли хтось клянеться, це для того, щоб інші повірили в те, що він каже, і це показує брак характеру, принаймні даної людини. Наприклад, один каже, я цього не робив, а інший я тобі не вірю. Тоді перший каже, я клянуся, це означає, що зазвичай він має проблему з чесністю почати з цього. І така людина, ймовірно, заприсягнеться неправдиво, знову скаже неправду. Месія каже, не робіть цього. Вам треба жити так, щоб ви казали так, коли маєте на увазі так. І ні, коли маєте на увазі ні. Нічого не додавайте до цього, не дозволяйте іншим людям змушувати вас казати те, про що ви потім пошкодуєте. 38-й вірш. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуба. Нам необхідно пам'ятати, що письмо насправді має на увазі. Знов таки, це приклади того, що може бути пропущене через незнання культури. Коли ми перекладаючи не розуміємо наміру, бо багато людей, чуючи це, кажуть око за око, якщо я зробив щось. Через що ви втратили око, я винен у цьому. Це моя провина. Ну якщо Біблія каже око за око, отже, і ви можете позбавити мене ока, але письмо каже взагалі не про це. Око за око означає рівнозначність. Це ідіома, і її не слід розуміти буквально. Втратив око. Типу Ні. Просто треба сплатити відшкодування. Зверніть увагу на всі вислови тут ви чули, що сказано око за око, і зуб за зуба. А я кажу вам: отже, ми хочемо рівнозначності, ми хочемо справедливості. Ось що каже тут Месія. Я маю одержати те, що мені належить. Я хочу те, що мені належить. Що ж, дозвольте мені сказати вам. У цьому світі не очікуйте цього, і знаєте, це нормально, бо в Божому царстві я одержу набагато більше, бо цей забезпечувач, благословенний Бог. він щедрий Бог, він дає нам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою. Ось що ми одержимо в Божому царстві. А Боже, царство протриває вічність. Ну а в цьому світі що це? Біблійне слово, яке описує ваше існування тут, це Хевел, згідно з посланням Якова, це єврейське слово, а грецьке слово, яке використовував Яків, перекладається як пара, а пара ось вона тут, на мить, і вже зникла. З погляду Божого царства, наше життя на цій землі Пара, з перспективи вічності, воно зникає дуже швидко. Отже, ось що каже Месія: не бажайте, не очікуйте, не вимагайте справедливості, рівності тут. Бо якщо очікуватимете цього, то живучи в цьому світі, будете досить розчаровані. Але замість цього він каже у 39-му вірші: А я кажу вам. Не противитись. Yeah, що означає протистояти, і чому ми не повинні протистояти злому? Але будьте обережні. Вочевидь, він каже тут погляньте на контекст. Вочевидь, ми маємо протистояти злу у даному контексті. Йдеться про персональний аспект, тобто хтось робить щось зле, недобре, неправосудне, несправедливе з нами, не вважаючи вас рівним, і якою має бути наша відповідь? боротися всіма способами, щоб одержати те, що нам належить, Домогтися справедливості, як ми її розуміємо. Ні, Месія каже, не протився злому. Не дбай так про те, що як ти гадаєш належить тобі, він продовжує. Друга половина 39-го вірша. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому і другу. Тобто це стосується особисто вас, але будьте тут обережні, бо багато хто розуміє це неправильно і стверджує, що це виправдання біблійне виправдання пацифізму. Це не так. Мова про те, коли це відбувається з вами. Ну а якщо відбувається з кимось іншим, це інше питання. Звичайно, ми маємо протистояти злу коли воно відбувається з кимось іншим. Ось що це означає: Якщо хтось на когось розлютився і хоче вдарити, наше завдання приносити мир. Ми не хочемо, щоб хтось ще страждав. Але якщо стосується мене, за себе ми не боремося. отже, якщо хтось І знов таки про повертання щоки. Це було не так фізичне покарання, як били по щоці для того, щоб викликати сором. Це дія, яка проявляє неповагу. І ось що месія тут каже: якщо світ показує вам свою неповагу, це нормально. Адже світ не є мені суддею, не він джерело моєї самоповаги. І я не намагаюся догодити світу. Тому він каже не протився. Тому, хто це робить. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою, віддай, скажи, гаразд, ось мій хітон, який ти хочеш, і ось моя накидка йдеться не про те, щоб ігнорувати несправедливість у світі. Контекст не боротися з несправедливістю проти тебе. Якщо таке відбувається зі мною я це терплю, дозволяю, але протистою, коли це відбувається з кимось іншим. А хто хоче тебе позивати і забрати сорочку твою? Віддай і плащай йому. А хто силувати тебе буде? і тут йдеться про те, що римляни могли змусити підлеглого їхньої імперії, не римлянина, нести вантаж. Понад кілометр Тому тут сказано: «А хто силувати тебе буде відбути подорожні на милю одну, іди з ним навіть дві, що означає, зроби ще більше. Покажи, що страждання в цьому світі це не те, чого ти боїшся, це не те, що тебе турбує, бо нам треба щось розуміти. Ми служимо Богові, у якого вічність у нього це не займе багато часу. Він це зробить в одну мить. Він має цілу вічність, щоб виправити неправильне в світі. Він це робить. У цьому вся мета його суду і одне з того, що ми бачимо, це ось що коли ми кажемо про встановлення Божого царства, що я роблю часто, зрозумійте, який один з перших його проявів. коли ми читаємо книгу об'явлення, про що там дуже часто сказано? Божий престол, Божий престол, Божий престол. Престол, який на небі, буде перенесений до Єрусалиму. Для чого? Престол, суд, вердикти, наведення ладу ось що зробить Месія? Питання таке ті, чий розум зосереджений на царстві, будуть тими, хто хоче Божого правосуддя, не очікуючи зараз, ми бажаємо Божого царства, бо хочемо наведення ладу не заради себе, а з любові. До ближнього, отже, ми читаємо в цьому місці письма. Якщо римський солдат каже, ти пронесеш мої запаси, мій вантаж, кілометр, пронеси для нього два. Месія каже хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе? Не відвертайся від нього. Що означає, ми показуємо, що для нас важливі не речі цього світу. а для нас важливо. Те, що Боже, отже, ми в цьому світі зрікаємося себе і віддаємо матеріальні речі, які належать цьому світу, які ми не можемо взяти до Божого царства. Ми щедрі в даванні їх. 43-й вірш. Ви чули, що сказано. Люби свого ближнього, і ненавидь свого ворога. І ось ми переходимо до дуже важливого розділу. Це заключна частина п'ятого розділу. І знов таки, він каже про те, чого навчали, каже про те, що практикувалося народом заповіту. І хоча вони це чули, хоча виконували це, Месія каже: вам треба змінити перспективу. І дозвольте, я просто скажу ось що. Перш ніж ми підемо далі, зрозумійте ось що. Нам усім треба змінити свою перспективу щодня ми маємо різні виклики випробування ми потрапляємо в різні ситуації обставини переживаємо те що люди кажуть нам роблять щодо нас іноді проблема в нас іноді це я повівся неправильно я став інструментом випробування. Скорботи, суму для іншої людини і це соромно. Але в цьому контексті Месія каже, що нам треба змінити свою перспективу. Тому, якщо ви мудрі, то перше, що ви зробите зараз, ми зробимо паузу і скажемо, Боже, ми молимося Тобі. Ми хочемо, щоб ти діяв у нашому житті. Ми хочемо, щоб ти дав нам. Цю зміну перспективи. І Якщо ти це зробиш, ми будемо слухняні. Ми поводитимося з невідкладністю, щоб бути вірними. І ми молимося, Боже, щоб ти витривав нас, коли ми починаємо віддалятися від цього. Рухатися проти, повертатися до старих шляхів, до старого способу мислення, Боже викриває нас і показуй нам, якщо ми не мислимо правильно, якщо не поводимося як слід, Коли не маємо твоїх поглядів. я сподіваюся, що ви помолилися так і що ваша молитва була щирою, адже все зводиться до того. Розглянути нами місце письма є основним для життя, бажаного Богові. І також нам необхідно сказати собі більше нічого ще. Я бажаю жити до вподоби Богові. Я хочу поводитися, я розумію, що з Божої благодаті, оскільки в минулому я прийняв цю Євангелію, для того щоб Бог прийняв мене. Він обіцяв ніколи не залишати і не покидати мене. Він дав мені вічне життя, яке є життям царства. І тепер, хоч би скільки часу мені не залишилося, чи це? І я часто люблю казати стосовно себе тієї миті, коли знімається ця передача, мені 56 років. А тому, згідно з очікуваною тривалістю життя, зрозуміло, що я можу померти й завтра. Можливо, і сьогодні проте на підставі логіки, статистики кажуть мені, що якщо мені 56, мені залишилося прожити приблизно 24 роки, а це не довгий час. Насправді, я згадую, коли мені було 32. не здається, що було це так уже давно. час від 32 до 56 минув дуже швидко. і можу бути впевнений, що ці наступні 24 роки проминуть ще швидше. і ось реальний виклик для мене. Чи хочу я прожити ці 24 роки. або хоч би скільки мені залишилося. Можливо, менше, можливо, більше. Чи хочу я прожити ці роки як найкраще Кажучи найкраще, я кажу з Божої перспективи. Якщо так, тоді я готовий до наступного місця письма. Однак, якщо я присвячений тому, що я хочу, прагну того, що, на мою думку, є правосудним у цьому світі, щоб була справедливість, рівність, щоб мені не стикатися з корупцією. Тоді я в омані я не знаю де я де я перебуваю. Розумієте? Я громадянин Божого царства. Я чужий, я прибулець у цьому світі. я подорожував до різних країн, і там багато чого по іншому. інша культура, інша мова, якої я не розумію. або що. я розумію, що я в іншому місці. Так і ми, божі діти, ті, хто спасений Божою благодаттю, Ми в іншому місці. Ми чужі ми мандрівники. Ми прибульці в цьому світі. Не чекайте, що істина царства буде прийнята тими, хто належить світу. Тому нам необхідна інша перспектива. Ось про що каже Месія наприкінці п'ятого розділу. Подивіться ще раз. 43-й вірш. Ви чули, що сказано. Люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Це здається розумним. Мої брати, мої близькі, мої друзі, члени моєї громади, звичайно, мені хочеться їх любити. А тих, хто проти мене, хто протистоїть мені, ось що означає це слово. Тих, хто проти мене, я природно ненавидітиму і це біблійне слово може означати бути невисокої думки, не мати особливої поваги, не тримати таких людей у своїй пам'яті. я віддаю перевагу. Я думаю про тих, хто мені подобається, про своїх друзів, а про тих, хто мені не подобається. Про своїх ворогів, я думаю, мало. Ось, що він каже, ось чого нас навчали, ось як ми реагували. Але Месія скаже нам, що цей спосіб мислення, хоч він і звичайний нам, хоча він розумний на нашу думку, хоча нам легко поводитися таким чином, але так не поводяться його учні. отже, знов таки, запитання, яке нам треба собі поставити. Чи справді я зацікавлений у зміні? Чи хочу поводитися так, як хоче він, щоб я поводився, не чинити згідно зі своїми інтересами в цьому світі, а поводитися так, як це найкраще для мене, з погляду вічності. І якщо мене готові сказати на це так і поводитися з погляду вічності, тоді мене готові до цього місця письма. Що ж, Час закінчився. на цьому завершимо. До зустрічі наступного тижня, коли ми знову розглянемо про нагірну проповідь. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходіні з ним шалом з Ізраїлю!